Привіт, я новий блогер паперових сюрпризів. У мене їх не настільки багато і не дуже красивих. Я перший раз їх просто малюю. Давайте зараз повибираємо, які ми будемо сьогодні брати. Є одна така от лабубу, не дуже, звичайно, красива, але вона одна, бо вона дуже велика. Далі беремо ось такий маленький лабубу. І я, напевно, ще візьму ось таку от рожевеньку. Це у нас скейти. Ось. Давайте виберемо ось цей от пакетик. Далі це у нас ось пластири. Я візьму, давайте ось таке. Остання колекція це у нас масочки ось для сна. Ну, давайте я візьму з жабкою такою. Не покажу, бо я його ще не доробила зовсім. Ось перша сторінка у нас скейтів. Давайте подивимося, яким нам попався скейт. У нас такий от пакетик. Відкриваємо його тут. До речі, завтра у нас, напевно, буде ще одна нова колекція. Подивимось. У нас ось такий от скейт з кактусами. Вибачте за посторонні звуки, бо зараз якби то 10:30 вечора. Тому нічого, беремо ось такий кактус і йдемо клеїти. Відкриваємо. Так, ну у нас тут номерок номер 2. Тому наклеюємо циферку 2. Перша у нас тепер є. Далі давайте на рандом. Так, далі у нас колекція випала лабубу. Тому давайте зараз подивимося, яка лабубу нам попалась. Така от лабубу попалась. Це у нас номерок 3. Розпаковуємо. Я робила сама ці наклейки. Коротше, наклеїмо на 3, це у нас ось тут. Звісно, чуть-чуть завелика, але нічого, приклеїли. Наступна колекція ще лабубу. Давайте наступну. Так, оце у мене одна коробочка, це для ось цієї великої лабуби. Тепер відкриваємо цю гігант лабубу. Точніше, упаковочку її. Господи.
Тому приклеїмо. Я надіюсь, що ця рубрика, звичайно, комусь зайде. Я знаю, що це, типу, як для маленьких дітей, але не знаю, мені подобається це. Не осуджуйте. Ну, і не осуджуйте за ці малюнки, бо це просто якийсь жах. У нас пластири. У мене ось така оформлена вона, але не обводжена. Я планувала ще сюди зробити, але я не знаю, чи робити, чи ні. Тому відкриваємо пакетик у нас. То відкриваємо. Коротше, якась рожева. <laughs> Тут пише просто пікві. Окей, відкриваємо. Це у нас номерок. Який це у нас номерок? 4. Клеїмо на 4. Приклеїли. Ще одна плюс колекція. Останнє я тільки щойно замітила, що в мене тут не по порядку, а зразу йде 2 і 3. Давайте зараз, коротше, подивимося, чи можливо далі. Я знайшла ось тут чомусь не позначене, бо в мене ще немає 5. Тому це, напевне, 1. Тому беремо жабку. Це у нас номер 4. Клею є. Якось рівно приклеюємо. Опа. Вибачайте, кажу за посторонні звуки. Ну так, 11 вечора вже. Ну і все. Ми це зробили. Так, у нас виходить ось так вже. Я надію, що, звичайно, актив буде. Це просто якийсь жах, бо, ну, я навіть не знала, чи я це буду знімати, бо я думаю, що типа, та це нікому не зайде, що це для маленьких дітей і так далі. Тому я надіюсь на вашу підтримку, будь ласка, поможіть. Бо таке я ще не знімала ніколи. У мене руки прям тряслися, щоб це намалювати, бо це мені ніяк не виходило. Можливо, з одних відео я покажу, ну, я навіть не знаю, чи покажу, бо думаю, що всі вже нормальні діти знають, як робити ось наклеючки просто. Ну, вони, звичайно, не красиві, але що є, то є. Будемо пробувати. Ну, скоріш всього, будуть виходити кожен день відео, якщо будуть новинки і так далі. Бо, чесно, не знаю, як будуть обстоятельства вообще. Тому так. Бо в мене вже просто всі маркери майже засохли, тому я нічого не можу намалювати. Оце в загальному, це не чорний маркер, як ви подумали. А це у нас. Який це у нас синій, от. Він виглядає, в принципі, ну, як чорний. Ось так.
Але окей. Ну, в принципі, ось така в мене колекція, ще тут далі нічого немає. Планую завтра ще щось зробити, доробити ще цю колекцію масок, колекцію пластирів, колекцію лабубу. Ну, навіть не знаю, ні, напевно, цю я не буду дороблювати. Отут, напевно, теж не буду. Цю лабубу теж не буду, напевно. Скейти теж не буду. Ну, тільки, напевно, будуть новинки, але новинки, напевно, буде не дуже багато, тільки, можливо, навіть 5 або, наприклад, 6, бо багато не можу зробити просто. Настільки. Ну, і дуже дякую вам, друзі, якщо буде дуже велика підтримка. Дуже вам дякую. Я постараюсь, що не буде всяких там, типа, хейтів і так далі. Тому так. Коротше, всім па-па, всім на добраніч, всім удачі. Надіюсь, буде підтримка. І дуже вам дякую. Все, па-па!